Друзі, подіставала свої вже осінньо-зимові речі. Тут такі є куртки, які на мені зовсім не сходилися, я їх не могла носити, бо вони були на мене малі. Ось одну я вже надягнула. Ось ця курточка, я її вдягала, звичайно, але вона була з розщібнутими карманами, і я її не застьобувала, тому що вона на мене ледве сходилась. А зараз прямо як знайшла. Бачите, і застібається, і все супер. Довольна. А ця по такому типу вже, ну, рукави підкачаються. Тут трошки вона вже така вільненька, вільненька, як величенька. Ну нічого, якийсь вітерочок, чи що буде холодно. Ось така ще в мене є. Ось така. Ця пасує до штанів. Це все S. Oliver. Це всі не менше, ніж 40 євро. 40 євро на 45. Скільки це коштує? На 46. О, така ще. Ось ця моя любима курточка. Любима. Їй вже 100 літ і пам'яті нет, уже років їй, напевно, 8. Ось, але так як в мене завжди багато одягу, а не одна ця курточка чи дві, <laughs> їх море, в мене ще пальто море, це ще тільки курточка. Ось така. Ще тут є такий з хутра капюшон, ну такий штучне хутро. Вона також на мені не сходилася. Дуже файна курточка. Бачите? Така є. Це більш осіння, це Еспріт. Також давня, бо я в неї не влазила. Зараз я в неї вже защібнеться легко, ще й вільно. Така ось зараз, сьогодні у нас 18 градусів. Пойдет. Тут такий сіренький, також капюшончик. Така легка. Ще ось така осіння без капюшона, також чорна. Ну, ця була завжди вона така більш вільна, сходилася. Пухова. Також Олівер. Це, по-моєму, зовсім дорога. 100 чимось євро. Але така пуховенька, гарненька. Ну і, звичайно, не могла не купити це пальто. Це пальто Вальді я купила, це називається дешеве. <laughs> Воно коштувало 20 чимось євро, я його купила за 12 по скидкам. Нема таких мало, таких як я, що воно ще й зійшлося і по фігурі, і по росту. Чекало мене, там воно було одне, я його собі за 12 євро купила. Сходити десь в магазин, ну таке. Коло дому. Ну, нехай буде свіженьке. Ще в мене є раз, два, три пальто, ще три такі, ну, наподобі. Отакі. Похвалилася. Куди це бабі все носити? Все я хочу перепрати, тому що воно, ну, лежало вже майже.
Все літо, весна. Хазяйка, хазяйка. Хазяйка все перевірила, все обнюхала. Да, Масяня, так? Будемо прати то все на легке прання, просто сполоснути. Да? Так. Каже, привіт, я Масяня, теж хочу курточки переміряти. Так? Кс-кс-кс-кс. Ой, ті мої сонечки.